Це справжній вибух. Лукашенка зносять, стіни режиму дали тріщину. Смертельний вирок для батьки підписано. Володимир Зеленський хитає білоруський трон. Вирішено, хто буде наступним президентом. Перші деталі. Томагавки беруть курс на Кремль. У Пентагоні дозріває історичний крок. Ляпас Путіну у розпал перемовин. ЗСУ луплять по ворогу з усіх сторін. Герасимов жорстко облажався перед диктатором у прямому ефірі. Цього йому точно не пробачать. Орбан нервує, буревій змін підкошує йому ноги. Кремлівська мафія поступово тане. Росія у відчаї, доводиться зшивати армію буквально із лахміття. Точка кипіння росіян настала. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Терміново це кінець. За Лукашенком прийшли. Мінськ вибухає зсередини. Україна підпалює сірник справедливості і тисне руку опозиції. Історична зустріч Зеленського із Тихановською. Чіткий сигнал, який вже не приховати. Білорусь готується до кардинальних змін. Диктатура рубається під корінь. Переворот, який розставить все на свої місця. Київ натиснув на кнопку. Перші деталі не пропустіть.
Україна взялася за Білорусь. Не вперше за роки війни Київ не просто говорить про демократичну Білорусь, а починає говорити з нею напряму. 25 січня у Вільнюсі президент Володимир Зеленський провів повноцінну зустріч зі Світланою Тихановською, главою Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, фактично уряду у вигнанні.
Это было политически продуманный шаг, который должны были услышать мы с вами, те, кто хочет, чтобы Беларусь была демократическая, и то, что должен был услышать режим в Минске.
Довгий час контакти з демократичною опозицією Білорусі фактично блокувалися. В Офісі президента України виходили з простої логіки – не чіпати Лукашенка, щоб не провокувати його на ще активнішу участь у війні проти України. Вважалося, що обережна дистанція дозволить зберегти хоча б ілюзію нейтралітету Мінська. Але ілюзія розсипалася. Білорусь стала практично повноцінним стартовим майданчиком для російського вторгнення. Її територія використовується для розміщення російських військ і озброєнь. А сам Лукашенко дедалі глибше втягується у військову та політичну залежність від Кремля.
Поки що білому шпіцу Лукашенка залишено більше прав, ніж народу Білорусі, на жаль. Був шанс у 2020 році, щоб це змінити, і, я впевнений, буде ще шанс. Але тоді підтримки для Білорусі було просто недостатньо. А тепер ми усі відчуваємо, наскільки складніше, наскільки дорожче, наскільки небезпечніше стало для усіх Через залежність Білорусі від Москви.
Але за вільнюською зустріччю стоїть не лише переоцінка минулого, а й розрахунок на майбутнє. Саме зараз у батька з'являється реальний шанс вийти з міжнародної ізоляції. На Заході дедалі частіше звучать сигнали про можливе часткове зняття санкцій і повернення Мінська до дипломатичних форматів під соусом мирних ініціатив і стабілізації регіону. Для України такий сценарій небезпечний. Легітимізація Лукашенка означає збереження російського військового плацдарму біля північних кордонів і спробу заморозити Білорусь у ролі васала Кремля на роки вперед.
Оператори російських реактивних шахедів працюють по Україні, в тому числі з території Білорусі. Зв'язок для ударів підтримується з території Білорусі. Росія використовує Білорусь як полігон для шантажу Європи і світу орешниками. Промисловість Білорусі працює на російську війну, а торговельні зв'язки допомагають Путіну купувати компоненти, які потрібні, щоб будувати загрозу проти усіх нас в Європі.
Тому Київ робить упереджувальний крок. За даними ЗМІ, Зеленський і Тихановська обговорювали конкретні механізми поглиблення співпраці. Від відновлення окремого білоруського напряму в українській дипломатії до юридичних кроків, які можуть остаточно закрити Лукашенку шлях до міжнародної реабілітації. Йдеться, зокрема, про можливе ініціювання міжнародного кримінального переслідування. Для України це спосіб ліквідації сірого коридору російського впливу біля своїх кордонів.
Я хочу сказати окремо для народу Білорусі: ви європейський народ, і який буде разом з усіма нашими народами в об'єднаній нашій вільній Європі, Європі мирній, Європі сильній. І вас не стерти.
І поки Захід вагається, росіяни дедалі сильніше поглинають білорусів. За 40 кілометрів від кордону з Україною в Гомельській області поряд із залізничною станцією Якимівка будується новий полігон. Основні будівельні роботи заплановані на 2027-2028 роки з фінансуванням у 52,5 та 86 мільйонів доларів відповідно. Паралельно триває будівництво військового містечка поблизу села Прибор у Гомельському районі, де планують розмістити нову десантно-штурмову бригаду.
Розміщення такої бази – це пряма все-таки загроза України, і це сигнал нам, що ми повинні також готуватися до можливих сценаріїв наступу з боку Росії через Білорусь і, можливо, втягування Білорусі в цей процес.
Схоже, що у білорусів уперше за роки з'явилася реальна можливість скинути кайдани путінського режиму і повернути собі свободу, вийти з тіні Москви, визначити своє майбутнє та збудувати Білорусь, яка буде частиною вільної і демократичної Європи.
Нарешті томагавки таки влуплять по Кремлю. Шок. Трамп наважився. Кулуарні розмови всередині Пентагону вражають рішучістю. США заряджають мегаозброєння для України в розпал перемовин. Путін помітно нервує. Тиск максимальний. Схоже, Вашингтон вмикає турборежим і збирається притиснути Кремль до стінки. Це все змінює. Детальніше про нову силу, яку може вивільнити Трамп, не пропустіть далі.
Томагавки для ЗСУ. У США нова стратегія тиску на Кремль. У Вашингтоні обговорюють план ударів вглиб Росії, щоб змусити Путіна до миру.
Я здесь вряд ли смогу что-то добавить нового.
Невелика група захисників України у Вашингтоні стверджує, що єдиний спосіб змусити російського диктатора сісти за стіл переговорів – це значно посилити позицію Києва. І це можна зробити за допомогою ракет «Томагавк».
Как показала практика прошлого года, только в Соединенных Штатах заикнулись про ракеты «Томагавк». Сразу же Путин начал демонстрировать высочайший уровень конструктивизма, конструктива точнее, и всячески пытаться продемонстрировать, что он хочет мира. Как только Путин понял, что никаких ракет «Томагавк» Украине не светит, ну все, как бы после этого началась кампания по уничтожению украинской энергетики, по терроризму против украинских городов.
У центрі цієї ініціативи стоїть Ден Рейс, президент Американського університету у Києві та колишній спеціальний радник головнокомандувача Збройних сил України, який провів зустрічі з міністром оборони США, пише «Київпост».
Путін реагує тільки на силу. Якщо він не погодиться на мир, то, на мою думку, є велика ймовірність того, що президент Трамп схвалить використання томагавків.
Райс відмовився розповідати деталі зустрічі, назвавши більшу частину розмови конфіденційною, проте розкрив, що саме він пропонував. За його словами, він прямо попросив міністра оборони надати Україні томагавки, нехай навіть невелику кількість, яка не розголошується.
Даже если нам передадут 20, 30, 50 ракет, погоды они не сделают. Нам нужно сотня ракет в месяц, чтобы иметь какой-то хоть паритет с Российской Федерацией. И последние цифры. Россияне в месяц запускают по Украине разных ракет порядка 300 штук. То есть мы должны запускать не меньше, желательно больше, тогда можно действительно давить на Российскую Федерацию.
Україна намагалася одержати від США ці ракети ще за каденції Байдена, але з того часу «Томагавк» так і не потрапили до Києва.
Считается, опять же, мы не знаем, но вот злые языки в сети говорят о том, что Соединенные Штаты Америки могут производить порядка сотни ракет в год. 100 ракет в год. То есть для простого обывателя кажется, ну 100, ну 100, ну кажется много, ну 100 ракет, это ж много.
Давайте пойдем с другой стороны. Стоимость каждой ракеты по разным оценкам, это может быть 2 миллиона долларов за ракету или 4 миллиона долларов, как, например, в свое время американцы продавали Японии. То есть себе там 2 с копейками, а для японцев там 4,25 миллиона за одну ракету. То есть это большие суммы. Казалось бы, если не в деньгах проблема, то проблема в количестве.
Тож чи схвалить Трамп поставки «Томагавк», питання залишається відкритим, у той час як частина чиновників вважає, що американські ракети справді можуть стати важелем впливу на Росію в переговорному процесі. Інші побоюються, що передача «Томагавк» навпаки зірве дипломатичні зусилля.
Если бы Соединенные Штаты четко сказали, что в случае, если Россия будет уничтожать украинскую энергетику, Украина получит ракеты «Томагавк», я вам гарантирую, что ничего такого, как то, что происходит сейчас, не было. Но у Соединенных Штатов другие подходы. Они пытаются уговорить Путина по-хорошему, сохранить с ним хорошие отношения, и все в этом ключе. Поэтому я, честно говоря, не верю в принципе, что Соединенные Штаты при Трампе дадут Украине ракеты «Томагавк».
Нагадаємо, що американські крилаті ракети «Томагавк» мають здатність зберігати в пам'яті до 15 заздалегідь запропонованих цілей і змінювати точку призначення безпосередньо в польоті, а також можуть нести як ядерні, так і звичайні заряди.
Шок, неочікувані удари ЗСУ змусили росіян ридати. Донбас здригається. Бумеранг помсти розірвав еліту Путіна і найкращу техніку. Пекло для ворога розпалене. На передовій теж гаряче. Російські генерали марять про новий наступ, втім от халепа. Окупанти відгрібають по повній, натомість Герасимов вчергове звітується про псевдоуспіхи. Цю поразку диктатор йому точно не пробачить. Про який напрямок йдеться та що насправді там відбувається, не пропустіть далі.
Добрі дрони відвідали Маріупольщину. БПЛА прилетіли за місцем розташування російських окупантів у селі Микільське, колишнє Володарське, в районі елеватора. Як повідомляє керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, вночі окупанти витягували техніку та перевозили пошкоджену до Маріуполя.
За последние несколько дней силы обороны Украины нанесли ряд ударов по энергетической инфраструктуре российской оккупационной администрации на данных территориях. Речь идет об ударах по энергетических объектах в Мариуполе, в Луганске и, соответственно, ряде других населенных пунктов. В качестве положительного примера можно вспомнить удар по складам с БК и складам горюче-смазочных материалов в Сорокино и Свердловске Луганской области.
Неспокійно сьогодні спалося росіянам в РФ. У Слов'янську на Кубані Краснодарського краю зафіксовано понад 10 вибухів у різних районах міста. Працювали системи ППО. В аеропорту Краснодара вводили тимчасові обмеження на приліт та виліт повітряних суден. Місцеві пабліки пишуть про 5-7 прильотів у різних частинах Курська. Російські військові планують наростити інтенсивність наступу на Краматорському та Слов'янському напрямках. Про це повідомляють військові, посилаючись на розвідку.
На данный момент основные действия оккупантов — это по флангам Славянско-Краматорской агломерации. В первую очередь давление идет со стороны Северска и со стороны Лимана. На Славянском направлении основные боевые действия сосредоточены в районе Ямполя и Платоновки. Следует отметить, что основные действия оккупантов направлены на блокирование логистики сил обороны Украины. Это именно в районе Лимана.
Якими б пінгвінами окупанти не здавалися, їх все одно знаходять українські сили оборони. На тлі всіх цих відео черговою клоунадою представляється заява головнокомандувача армії Росії Валерія Герасимова про захоплення Куп'янська-Вузлового.
Освобожден Купянск-Узловой. Осуществляется проверка и зачистка городских кварталов в этом городе.
Бійці 8-го полку ССО провели зачистку окупантів, які засіли у зруйнованому супермаркеті та будівлі поряд у центральній частині Куп'янська Харківської області. Було знищено двох російських солдатів, двох окупантів взято в полон.
Очередное громогласное заявление руководителя Генштаба армии страны-оккупанта Герасимова в ходе посещения командно-штабного пункта группы войск «Запад» о том, что якобы российские оккупационные войска взяли под полный контроль ключевую железнодорожную станцию Купянск-Узловой. Данное заявление вызвало шквал критики даже среди российских Z-пабликов. А речь идет о том, что на данный момент присутствия российских оккупационных войск нет ни в Купянске-Узловом, и, соответственно, угроза дальнейшего прорыва на данном направлении фактически минимизирована.
А це перевихований російський солдат.
И что, каковы условия, что нам надо с частью связаться, чтобы обмен какой-то был?
Не надо ни с кем, не надо с частью связываться, что-то узнавать, вот. Ну, не хочу на войну.
Замість повернення на батьківщину він вибере жити в Україні, ну і, власне кажучи, просто жити, а не вирушить повторно вмирати за Путіна.
Екстрено кремлівські друзі розчиняються, як цукор у воді. Момент істини таки настав. Угорщина в агонії рятується як може. Орбана від такого розвитку подій поплавило. Влада вислизає із рук. На носі феєричне фіаско. Гучні заяви у бік України обернулися для посіпаки Путіна неочікуваним кінцем. Угорці нещадно топчуть Москву і, схоже, це лише початок. Далі фінальний вистріл у бік диктатора та новий курс. Про це вже за мить.
Угорщина входить до нового електорального циклу, який може радикально змінити політичний ландшафт країни.
Провладна корумпована система не цікавиться реальними проблемами людей і навіть не наважується глянути їм у вічі.
Парламентські вибори, заплановані на квітень 26-го року, вперше за понад 15 років ставлять під реальну загрозу поразки партії Орбана Фідес. В хід пішла важка артилерія. Прем'єр лякає угорців війною з Росією, якщо його партія програє під час виборів.
Якщо ми матимемо уряд, підтримуваний Брюсселем, вони втягнуть нас у війну. Якщо ми матимемо національний уряд, ми все ще матимемо шанс уникнути її.
Щоб пояснити падіння рейтингу своєї партії, прем'єр-міністр Угорщини почав шукати винних. Для початку він звинуватив Україну, нібито у спробі втручання в майбутні вибори, та викликав посла до Міністерства закордонних справ.
Наші органи національної безпеки проаналізували останню атаку України та дійшли висновку, що ці події є частиною скоординованої серії заходів України, спрямованих на втручання у вибори в Угорщині. Але ми не можемо дозволити, щоб хтось ставив під загрозу суверенітет Угорщини чи чесність угорських виборів.
Відповідь Офісу президента України та МЗС довго чекати не довелося.
Путін не хоче миру, а бажає продовження війни. Тому, блокуючи вступ України до ЄС, Орбан виконує забаганку Путіна, блокує відновлення миру в ЄС та робить Угорщину спільником кремлівського режиму.
А радник президента з питань комунікації Дмитро Литвин опублікував фото купюри в 100 російських рублів. Орбан шукає спосіб залишитися при владі в Угорщині незалежно від результатів виборів. Він навіть намагався переписати закони, але йому це не вдалося.
А Орбан со своей антиукраинской риторикой точно не выигрывает.
Будапешт на чолі з Орбаном розходиться з Брюсселем, одночасно демонструючи політичне зближення з Москвою.
Зараз, коли Росія та адміністрація Трампа мають спільну мету там зберегти цей уряд при владі, я дуже сподіваюся, що міжнародна спільнота приділить увагу тому, щоб викривати будь-які спроби втручання.
В країні помітно активізуються опозиційні сили. Вперше за багато років у Орбана з'явився суперник, здатний реально поборотися за владу – лідер партії Тиса Петер Мадяр.
Брюссельський глухий кут – це Тиса. В обмін на імунітет вони погодяться на угоди з Брюсселем і виконують усі їхні вимоги. Вони скажуть так війні, фінансуванню України, поселенню мігрантів та гендерній пропаганді.
Народ Угорщини розуміє, що куплені в Росії нафта та газ оплачують ведення війни в Україні.
Если Россия действительно агрессор, если Россия бросает вызов цивилизации, это уже видно всем фактически, то каким образом можно держаться за ее нефть, газ, ресурсы и за отношения экономические? Ну, тут же не вопрос, нравится Россия или нет, просто подход рациональный. Если это ничего не дает Венгрии, это дает только в минус, потому что экономические связи уничтожаются с Европой, Энергоресурсы так или иначе они будут поступать меньше с России.
Опозиція вважає, що країна нарешті має позбутися залежності від Путіна.
Медійна машина Орбана та його пропагандистські методи фактично заплутали очі суспільству щодо моральної неприйнятності цієї дружби з Володимиром Путіним. На мою думку, йому вдалося вплинути на багатьох угорців, які за інших обставин ніколи не погодилися б на таку політичну близькість з Росією.
Популярність Орбана часто пов'язують з його контролем над ключовими медіа. Так робить і Путін в Росії. Пропаганда дуже глибоко вкоренилася, і на її посилення витрачаються значні кошти.
Вести кампанію в такому обмеженому середовищі набагато складніше, ніж у повноцінній демократичній системі, де існує відкритий простір для дискусій та гарантована незалежність медіа.
Нагадаємо, що в Угорщині діє режим надзвичайного стану з 2015 року. На даний момент його продовжено до весни. Опозиція вважає, що це відверте зловживання владою, щоб ще більше обмежити повноваження парламенту та звузити демократичні права.
Означает, что все ожидают, что Орбан все-таки закончит свою карьеру как премьер-министр, и премьер-министром Венгрии станет другой человек, его оппонент сейчас Петер Мадяр. Все равно, если и будет изменение власти, то это означает, что Украине и Европейскому Союзу будет намного легче вести переговоры с Венгрией и решать те вопросы, которые мы должны с ними обсудить и решить, или когда мы нуждаемся в их поддержке для того, чтобы они поддержали какое-то решение касательно поддержки Украины, финансирования Украины или других вопросов.
Орбан каже, що не боїться програти наступні вибори та вважає своїм головним суперником не лідера опозиції Петера Мадяра, а Брюссель. Але факт залишається фактом, що Орбан навряд чи піде тихо, якщо вперше за 2 десятиліття програє на виборах.
Шокуюча правда про військо РФ, від якої волосся дибки. Путін згрібає армію по всьому світу, мов уламки після вибуху. Мігранти кидаються у фронтову м'ясорубку без жалю. Африка, Азія, окуповані території. Географія відчаю розширюється. І як результат строката маса зібрана на швидкоруч. Самі ж росіяни скиглять, втім диктатор демонструє, йому на це начхати. Що відбувається всередині так званої другої армії світу без прикрас, не пропустіть далі.
Если это вдруг не захочет выполнять задачу, идти туда, ты понял? Автомат заряжаешь, башки ему представляешь и говоришь: "You have no choice", понял? You have no choice.
Кількість найманців в армії РФ перевищила 100 тисяч, повідомляють моніторингові канали. Фактично кожен сьомий окупант, який прийшов в Україну зі зброєю, або іноземець, або отримав громадянство РФ за прискореною процедурою, щоби скоріше відправитися на забій.
Многих же
И обманом, какой-то хитростью и, опять же, давлением заставляют подписать контракт. То есть в части случаев мигранты просто элементарно не до конца понимают, что они подписывают, что за контракт они подписывают. Кого-то зовут на одну работу, например, на завод там, по производству шампуней, а в итоге по факту получается, что их отправляют точно так же воевать на фронт.
Так, за даними The Telegraph, Росія обманом закликає на війну тисячі мігрантів, останнім часом через спеціальні групи. Так звані кадрові агентства набирають робітників на звичайні спеціальності, але надалі погрозами заганяють їх на передову. Як повідомляє видання, лише у 2025 році Росія відправила на війну не менше 18 тисяч громадян із 126 країн Азії, Африки та Латинської Америки. Понад 3 тисячі з них уже загинули в боях, і ще близько 700 людей перебувають в українському полоні.
Они их говорили там, у вас виза заканчивала, у вас два выбора. Либо тюрьма, либо подписать контракт с армией.
Мгм.
بعد كده
بعد احنا قلنا خلاص بدنا يعني ما بدنا لا مع الجيش ولا بدنا الشرطة. أنا قلت له بدنا السفارة العراقية، بدنا نتكلم مع السفارة العراقية.
Они выбрали тогда, ну, они не хотят вообще подписать контракт. Они спросили за посольство.
Але звертатися до посольства нікому не дають. На Донеччині вони просто не працюють. При цьому традиційний набір продовжується не лише з далеких країн, а й з Центральної Азії. Методи тиску на цих сусідів росіяни напрацьовували десятиліттями.
Что касается мигрантов из Центральной Азии, которые живут в России без паспортов, ну, мне кажется, их вообще особо никто не считает. И способы, которыми их отправляют на войну, они очень разные.
Головною причиною, через яку Міноборони РФ зв'язується з іноземцями, є різкий спад бажаючих воювати серед росіян. А все тому, що історій про те, що там відбувається насправді, з кожним днем війни все більше.
Тысячи обращений, заявлений, жалоб, словно крики отчаяния, отправлены во всевозможные государственные структуры. Но ответ один. Информации новой нет. Ваши родные пропали.
Це лише одна із десятків дружин і матерів бійців Східного військового округу РФ, які записали колективне звернення із проханням знайти їх зниклих родичів.
Даже если
Кажется вам незначительным, мы будем благодарны за любую помощь.
Причому звідки береться така кількість зниклих росіян, розповідає один із окупантів. Ілля, який кілька місяців бився у спробах захопити Вовчанськ, каже, що загиблих Росія просто не забирає з поля бою і записує їх як безвісті зниклих. Наказ на це прийшов із самого верху.
У меня в доме, в моем, где я находился недалеко от элеватора, который мы захватывали, лежат 10 жмуриков. Они записаны как БВП, а не 200. Я просто хочу, чтобы семьи поняли, то, что их так же, как и меня, государство на двухсотых там не признают никогда. Там, если человека задвухсотило, там, получается, его записывают как БВП, потому что им проще записать БВП, блин, чтобы не платить вам деньги.
Отож мільйони рублів і не доходять до тих, хто відправляє своїх родичів на війну в очікуванні виплат чи нової лади калини. Активний тиск через нестачу особового складу почався і на строковиків російської армії. Знущань і погроз багато хто з вчорашніх школярів просто не витримує.
Моих ровесников человек 5. Ну, в Курской области много кто кого погибло, когда начали заходить. Так, кто-то просто, типа, сам там, ну, им сказали, там, на концерт поедем, типа, их вот за границу перекинули. Или на границе, на ленточке там тоже же все равно летают. Раненых человека 3.
Олег також розповів про загибель свого товариша, якого змусили підписати контракт, незважаючи на відсутність батьків та наявність неповнолітньої сестри. Після його загибелі сестру направили до дитячого будинку.
Сестра осталась в детдоме, где с кем она живет.
Поїхати, як кажуть військові, на лікарню теж розкіш далеко не для всіх. Наприклад, бійці 49-ї загальновійськової армії розповіли, що буквально наїлися цвяхів, щоби хоч якось утекти від свавілля командування на місцях. Вже в іншому підрозділі один із бійців Андрій Шаріков днями записав відео, де теж розповів, що командири з нього знущалися, вимагали віддати гроші, а також погрожували розстрілом, через що хлопець мало не збожеволів.
По словам Шарикова, сейчас его удерживают на территории 71-й бригады и готовят к погрузке и отправке в зону боевых действий. При этом он утверждает, что ранее официально заявлял о тяжелом психическом состоянии и необходимости срочной медицинской помощи.
Я психически нездоров. Я хочу пройти психолога. Склонен к суициду. И просили то, что меня отправить на реабилитацию к психологу. То, что я неуравновешенный и психически нездоров.
Але навіть тим, кому дивом вдається вижити у цій м'ясорубці та повернутися додому, не позаздриш. Так, напередодні ціла низка російських ЗМІ опублікувала статистику, згідно з якою понад 250 тисяч росіян, які повернулися з так званої СВО, не можуть знайти собі роботу. Їх просто бояться через нещодавнє минуле. Влада відразу втрутилася і публікації відредагувала, але правду приховати це не допомогло. Вбивці Путіна навіть у путінській Росії нікому не потрібні.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.